Камалія, привіт!
Привіт, Адріаночка.
Ура! Боже, я тебе так рада чути, ти собі просто не уявляєш. Дивись.
<laughs> Я теж тебе завжди рада бачити, чути і обійняти таку красуню.
Слухай, ми з тобою не так давно бачились, але я порахувала вже давно. В тебе скільки всього сталося за цей час? Розказуй.
Ой, я навіть не знаю, з чого почати. Ще, знаєш, і сьогодні цілий день оце бігаю, презентуєш пісню, і вже така, знаєш, як йожик в тумані. <laughs> Дуже багато сталося. Нарешті повернулися мої дівчатка вже все остаточно в Україну. Вже наприкінці, так, серпня йдуть до школи в Києві.
Дочки твої, так? Вони цьому радіють? <laughs> Чи так?
Дуже радіють, ти навіть не уявляєш собі.
Ти школу як обирала дітям?
Ну, дуже важливо, щоб була іноземна програма і наша програма. Тобто американська і українська.
Англійська і українська мова.
Так, так.
Камаля, слухай, в тебе сьогодні трек «Ти ловиш кайф». Літо вже завершується. Скажи, що сталося, що ти його вирішила раптово випустити? Як це взагалі сталося?
Слухай, ну це мене вже колеги умовили.
Прям вмовляли, прям
Розумієш? Прям да, з радіостанції.
шантаж був? <laughs>
<laughs> І вони кажуть, слухай, я говорю, а що це? Вони його почули просто.
Прямо так, от руки в боки, да? Прямо так.
А що ти його тримаєш, <laughs> розумієш? Я говорю, ну почекай, ну каже, ще півліта є, почекай, ще цілий місяць літа, ще вересень, ще буде баб'є літо.
І то правда?
Каже, давай, давай, випускай. Я говорю, кажу, так я просто не встигну кліп зняти. Нічого, ми ж радіостанції.
Так, тебе вмовляли, значить, трек був написаний давно, да?
Він був, ні, він недавно був написаний, він народився, так скажемо, наприкінці минулого літа, після відпочинку з дівчатками, на такому натхненні, разом з Андрієм Ігнатченко, Максим Юзік.
Угу. Угу.
<laughs>
Кому він тільки не писав музику, да?
Так, на такому натхненні все. Але ж, ну, війна, розумієш, якби, ну,
Трохи більше хотіла ліричного, чи ні?
більше так, більше тоді такі патріотичні, я закінчувала альбом свій «Сильна як ніколи», працювала над тим альбомом, народилася оця пісня. І вона 100% моя, тобто вона такого ж посилу, як «Танцюю», таку рішалькаса я танцюю, в такій стилістиці. І я просто її, ну так, ну, нехай буде, знаєш. А потім показала своїм друзям з радіо, да, так.
Десь потім, може, колись там десь, да?
І вони кажуть, слухайте, слухайте.
Ага, це не нам, так. Так, це не нам.
Ну, це в мене є друг такий. <laughs> От, і він каже, а чого ти її тримаєш? Давай сюди, бігом. Бігом, позитива немає. Давай бігом нас заряджай позитивом, давай цю пісню. А ще мені написали, значить, мої прихильники, написали в Тіктоці: Камалія, ми танцюємо під твою пісню тут в Аркадії, в Одесі, на Ібіце, в клубі Ібіца, танцюй.
О, це ж то, що треба.
От ця, що перед цією піснею виходила, та танцюй ворогам на біду.
Презентувала в нас, так. Вона в мене в голові потім крутилася ще дуже-дуже довго.
<laughs> Вот. І от на такому натхненні. Потім з'їздила я в такий в мене був міні-тур по Кіровоградській, Дніпропетровській області на День Конституції, присвячений Дню Конституції. І там я заспівала, спробувала, я завжди так тестую, знаєш, вставляю свою програму концертну, нові пісні, щоб подивитися, як реагує публіка.
І як? І як на цю пісню зреагувала?
Мені одразу почали писати в Інстаграм, в Тікток.
А де пісня?
Так, як знайти цю пісню, Камалія? Шукаємо, шукаємо, де вона? Я кажу, так вона ще не вийшла, тільки можна на концерт.
А нема все, а нема, чекайте.
Я кажу, а коли вона вийде? А коли вийде?
Це правильно, це...
І все. І я починаю розуміти, що треба, ну, її випускати.
Я бачила в тебе в інстаграмі, що ти запустила челендж, щоб тобі надсилали відео
Так, це
на іншу.
і на цю, і на іншу.
І багато відео прийшло.
Тобто в мене задум буде через тиждень зніматися відеоробота на от «Ти ловиш кайф».
Ага. Так.
І там був челендж, що надсилали спортсмени. Так, хобі свої, там, як вони відпочивають, ловлять кайф від всякого так.
А буде відео дитина на коні? Буде?
А на коні
Так, це ж твоє, правда?
моє. Так, моє.
Так, ну.
Ну, тут більше хотілося показати все ж таки водні види спорту.
Ага. Типу літнє більше, да?
Так, в мене є де з аквалангом. Да, так, серед рибок.
Воу-воу-воу.
В морі, так.
Русалонька, та.
Потім нам на, значить, водному мотоциклі.
Ну, ми вже всі бачили це фото, це просто.
Навіть я почала з дівчатками займатися вейкбордом.
Воу.
Так.
Не страшно було?
Ні, ні, зовсім. А чому це страшно? Ні, це не страшно. Зовсім не страшно. По зрівняння з кінним спортом це зовсім так.
Ага, цвіточечки.
<laughs> І з горнолижним також. Це просто так собі на лайті. Це класно.
Камалія, давай ми тоді поки послухаємо «Ти ловиш кайф» і повернемось ще.
Так, і на батьківщину, так, ото, що я челендж теж запустила, ми збирали відео різні.
Ага.
Зараз тепер будемо відбирати найкрасивіші, найцікавіші, найтакі позитивніші, і вони
І буде відео.
войдуть в мій кліп.
В кліп.
Так.
Окей, давай ми тоді зараз послухаємо «Ти ловиш кайф», а потім ще поговоримо, і ще я тебе трошки попитаю чогось цікавенького, да? Ну все, поїхали, зустрічайте.
Ти ловиш кайф.
Ти ловиш кайф, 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 кайф. Ти ловиш кайф, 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 кайф. Ти ловиш кайф, кайф, коли разом на танцполі. Ти хочеш love drive, а я кохати до болю. Ти ловиш кайф, кайф, коли я поряд з тобою. Ділю на два life, текіла, лайми до болю. Повільно, руки тануть пітьмі на губах, смак поцілунків оні спалах, ми в центрі камер одні, 3, 2, 1, все ніби як у сні. Дотик, ніжно, ніжно, ось іскрами в очах, нам не впоратись. До ранку не залишилось часу, любий мій, і нас несе кудись. Ти ловиш кайф, кайф, коли разом на танцполі. Ти хочеш love drive, а я кохати до болю. Ти ловиш кайф, кайф, коли я поряд з тобою. Ділю на два life, текіла, лайми до болю. Ти ловиш кайф, кайф, кайф. Ти ловиш кайф, кайф, кайф. Невагомість, голоси в унісон для усіх. Ми недоступні, oh no. Music loud, і не треба зайвих умов по очах. Я бачу, що це любов. Дотик, ніжно, ніжно, ось іскрами в очах. Нам не впоратись. До ранку не залишилось часу, любий мій, і нас несе кудись. Ти ловиш кайф, кайф, коли разом на танцполі. Ти хочеш love drive, а я кохати до болю. Ти ловиш кайф, кайф, коли я поряд з тобою. Ділю на два life, текіла, лайми до болю. Ти ловиш кайф, кайф, кайф. Ти ловиш Ти ловиш кайф, кайф.
Так, ми повертаємось до вас. Ви тут, мабуть, бачили, да, як ми тут <laughs> зажигали. Тут у нас є камера, нас все видно, є, якщо що. Так, Камалія, повертаємося. Фух. Це було прям дуже гаряче. Так, хотіла з тобою поговорити. Я бачила в тебе фотографії, як ти гарно вітала свого чоловіка колишнього, так? Захура. Розказуй, як святкували? Як взагалі все пройшло? Як дочки вітали батька?
Ти знаєш, дуже прикро, що співпало це з Днем жалоби.
Угу.
І ми не святкували гучно зовсім. Поїхали до Захура в офіс, його привітали його колеги, партнери, роботники по цеху. <laughs> А потім забрали дітей, мою маму і поїхали в такому тісному колі сім'ї, просто посиділи в ресторані, задули свічки, розрізали торт і все.
Угу.
І домой.
Знаєш, мені завжди було цікаво, що вже такі сталі артисти, вже з таким великим досвідом, думають про шоу-бізнес, який є зараз. От яка в тебе думка, що не вистачає? Занадто багато гламуру чи занадто багато якоїсь пафосу? От яка твоя думка зараз про шоу-бізнес український?
Я не можу сказати, що... Ні, зараз навпаки гламуру майже немає.
Угу.
Тобто я не спостерігаю цього. А може, ну, пафосу... Ти знаєш, ліпше, коли все в міру. От і гламуру, і пафосу.
Тобі подобається те, що зараз в українському шоу-бізі відбувається, чи ні?
Дуже важко судити. Тому що ти ж розумієш, як ми зараз всі тримаємося.
Всі тримаємось.
<laughs> Ми просто тримаємося, але творимо. Я хочу сказати, дуже багато цікавих треків народжується.
Угу.
І багато артистів, нових, молодих. Трошки все
Хто в тебе із фаворитів? Із українських фаворитів хто в тебе?
з українських Саніна.
Санін. Дивись, я знаєш, до чого підводжу?
Саніна, так.
У мене є для тебе такий невеличкий <laughs> опросничок.
Ага.
Я хочу дізнатись, з ким би ти із артистів, із мужчин хотіла
З чоловіків. Ага.
би що?
Заспівати?
Так, дует. Ти готова? В тебе буде 60 секунд, у мене є список. Що, поїхали?
Давай.
І так, Данилко чи Океан Ельзи?
Данилко.
Іво Бобул чи Данилко?
Данилко.
Данилко чи Півоваров?
Данилко.
Данилко чи Козловський?
<laughs>
<laughs> Ага.
Ой, навіть не знаю. Ну, напевно, не знаю, Козловський, напевно.
Так. Козловський чи Монатік? Швидше, швидше.
Козловський.
Так, Козловський чи Позитив? Олексій.
Козловський.
Козловський чи як так?
Козловський.
Козловський чи Пономарьов?
Козловський.
Козловський чи Зібров?
Козловський.
Козловський чи Іван Дорн?
<laughs> Козловський.
Козловський чи Олег Скрипка?
Козловський.
Козловський чи Макс Барських?
Макс Барських.
Є, я тебе вітаю. Ну, тепер ми знаємо, з ким буде наступний фіт. Макс Барських, понятненько.
Так, я його дуже люблю. Я забулася зовсім. Так, в мене, звісно, найфаворити такі Саніна і Макс Барських. І Козловський входить в ту ж. <laughs>
В ту ж, скажімо так, список, в той самий список.
Так.
Камалія, слухай, а є якісь 5 фактів, які ми про тебе не знаємо? Наприклад, Камалія не любить те-то. Камалія або Камалія любить, коли її там хвалять, наприклад, або не любить, коли підлизується. Ну, от які в тебе є 5 фактів, які ми про тебе ще не знали? Тому що на радіо ти сьогодні була багато, а от чого ти сьогодні не розповідала?
Ага.
Давай трошки ексклюзивчика.
Не люблю, коли мене обманюють.
Так.
Не люблю, коли в очі кажуть, тобто добрі, гарні речі, а поза спиною обливають брудом.
Так.
Не люблю рано вставати, але приходиться. <laughs>
Так.
Не люблю малюватися, фарбуватися.
О, <laughs> я теж, якщо чесно.
Теж?
Але приходиться.
<laughs> Дай 5!
Так, і ще.
Я навіть свої такі, знаєш, якщо в мене немає ніяких зйомок, там, нічого такого, я зовсім не фарбуюсь.
Це правильно. До речі, шкірі потрібно відпочивати.
Зовсім.
Давай іще один факт про Камалію.
Відпочинок, так. Я дуже люблю ходити на масаж.
О, а який?
І ще, знаєш, я дуже тактильна, я люблю, щоб мене чухали, і це, знаєш, такі мурашки, отак, да, я тобі зроблю, да, я тобі зроблю.
Макс Барських, запам'ятовуй. Давай, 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 давай. О, да, я теж таке люблю. Ти ловиш кайф, да? Це
<laughs> Кайфушечки.
кайфушечки. Макс Барських, так, запам'ятовуй. Камалія любить, коли її обіймають. Кайфушечки. Так що слідуючий фіт буде мурашки, да? Можливо, може мурашки? О, клас, все, ми придумали.
Мурашки, так, мурашки. Так, що ще? Слухай, ну, я не люблю займатися прибиранням вдома, наприклад.
Рутина, коротше, тебе. Угу.
Рутина, так. Ну, знаєш, не то, що, тому що все постійно було на моїх плечах вдома, з дитинства.
Мама працювала, тато працював, і на мені було миття підлог, так,
Дитяча травма, да? Дитяча травма, так.
як воно, пилосос, мойка посуди, навіть готування, все, Золушка, так.
Пилосос. Золушка. Коротше, була Золушка.
Тому я це просто ненавиджу. Ну, і в мене немає, ну, звісно, коли приходиться, то приходиться іноді. А так в мене навіть і немає часу цим займатися. Добре, що в мене є
Помічники.
помічники, так. Я більше люблю творити, займатися дітьми, співати пісні, народжувати пісні, творчість, спорт.
Творчість.
Оце моє.
Це твоє. Камаля, я надіюсь, ти сьогодні зловила кайф у нас, тому що, я думаю, ми всі тут кайфанули разом з тобою і під треки разом з тобою порозмовляли. Я тебе чекаю вже дуже швидко з новим треком, я вже там чула, десь на носі вже щось має вийти.
Да, вже до Дня Незалежності України новий трек, нова пісня «Батьківщина». 2 дні по тому ми зняли кліп. Зараз в роботі він, в робочому процесі, так що чекайте.
А поки ми чекаємо, то замовляйте у нас на Happy Radio «Ти ловиш кайф». Можливо, саме ваш трек потрапить до нас у чарт, Happy Radio чарт. І я пропоную ще раз послухати його. Але перед тим декілька слів побажань, і ми побігли.
По-перше, скачуйте «Ти ловиш кайф» зараз на всіх вже майданчиках, платформах музичних. А також скоро теж вийде кліп на цю пісню, але це ми окремо так запрезентуємо, запрем'єримо.
Чекаємо на Ютубі.
І ловіть кайф від життя. Яке б воно важке не було, в яких б умовах ми зараз не перебували, в військових умовах, звісно, але ніхто ми не знаємо, скільки кому відміряно. Тому, а життя дається один раз. Тому шукайте навіть в негативних якихось моментах позитив все ж таки.
Позитив.
Любіть один одного, кохайте, займайтеся любимими справами, народжуйте дітей, виховуйте <laughs> і підтримуйте один одного, тому що це дуже так сьогодні важливо. Ловіть кайф від кожного моменту, навіть від ранкової чашечки кофе.
Ну що, це була Камалія, «Ти ловиш кайф».
Ти ловиш кайф.